Всім захисникам і захисницям, які нині бережуть наш спокій, далеко від рідних, щоразу.
Національної освіти досягнуті успіхи у справі виховання та навчання і виховання.
Всім доброго дня, лачо діве саконеске, да діве баро, діве пренгалорома, бода діве амаро ром, о Віктор Ільчак, куня барі, барі відзнака. Віктор, доброго дня тобі. Ти сьогодні отримав відзнаку, нагороду від обласної державної адміністрації, від обласної ради. Це, це, це дуже-дуже велика повага і дуже заслужено. Що ти можеш сказати? Ти вже багато років служиш в Зе Се У. Наскільки важливо захищати Україну? Наскільки важливо боротися за свободу України?
Ми, ну, як, ну, ми самі роми, типу, у нас багато, багато служить роми. Я в чотирнадцятому році воюю, з п'ятнадцятому році так воюю, і, і зараз до сих пор так воюю, без перерив. Це для мене, для смішно, возможно, це Україна, це дуже велике. Ми живемо на Україні. І це треба, де, треба і захищати Україну. Це надо. Це так, я так думаю, це надо. Ну, як би сказав би, ну, як сьогодні нагородили мене, це дуже гордость. Один роми, що був обласну, нагородили знаком.
Молодець, я тебе щиро вітаю. Бажаю тобі всього-всього найкращого, щоб у тебе все було добре і в родині також. Дякую тобі за твою службу, яку ти робиш. Дякую тобі за все, що ти робиш для України. І це дуже-дуже правильно і, знаєте, гордость просто мене, чесно говоря, дуже-дуже така сильна гордость за тебе. Це, це велика перемога для ромської громади, тому що добре, що наші військові, які служать в Зе Се У, починають отримувати такі нагороди, відзнаки від держави. Е, щиро дякую всім тим, хто долучився до цього, які все ж таки дали таку можливість отримати таку нагороду е, обласній адміністрації, обласній раді, і всім депутатам, Обласним депутатам, місцевим, всім, хто причетний, хто в З С У є. Хотів би їм щиро-щиро подякувати, що звертаєте увагу на ромську громаду Закарпаття. Від себе хотів би побажати всім військовим щастя, здоров'я, благополуччя. Вертайтеся живими, здоровими. Дорогі мої роми, друзі мої, браття, сестри, це дуже важливий елемент, що ми боремося за незалежність України. Це дуже-дуже важливий елемент в нашому суспільному житті. Дякую вам. Палікерав саворенге, одайген мішто ямаро романо чав куня када, када ади відзнака, палікерав ле Вікториське саворенге кокада кера. Меджаново і парес, меджаново іген парес, ле роменге, але амен джаз дуредер. На, на, на джаз ник хаяде ячас і кера саворо пренгал кода, хоямарі Україна, телікерел пез майдур і ле ромен те началавен, ле ромен чак стате старинем пез те газден опре. Палікерав саворенге. Всім щастя, здоров'я і благополуччя, і хай Господь Бог береже Україну. Пошли.